Друзі, всім вітання! Сьогодні в мене знову було замовлення. Замовлення було двома дівчатками. І вони хотіли ось, ось таке кашпо. Одна з ручками. Ручки вам покажу. Вийшли тут досить гарні. Друга без ручок. Ще побажали, щоб було кашпо без нижніх отворів. Так як ці кашпо мають стояти вже в будинку. Ось так вийшло дно. Ось так воно виглядає. Замовлення поїде в Чернівці. Дуже вдячна дівчаткам. Всім гарного дня!